Україна отримала перемогу. Україна повертає своє.
Ми повертаємо не тільки а, своє, частину своєї культури, але сьогодні повертається справедливість. Як ми знаємо, країна-загарбник Росія або нищить все на своєму шляху, або намагається це привласнити. Скіфське золото не тільки повернулося, але й буде відкрито для доступу всіх охочих.
Повернулася частка Криму, і ось так, повертаючи Крим маленькими і більшими частками, повернемо і весь півострів. Титанічна робота, яка, результат якої був би неможливий, якби ми не працювали як одна команда.
Це надзвичайне почуття. І я хочу подякувати всім, хто доклав зусиль до цього повернення. Офісу президента, Міністерству закордонних справ, Міністерству культури і нашим Збройним силам, силам оборони. Честь маю. Повернемо не тільки скіфське золото, повернемо нашу батьківщину в Крим. І я дуже хочу, щоб наступного року ця виставка обов'язково була у мене в Бахчисараї.